А інші не розповідали. То я хотіла спитати, бо була там спитати, чи маємо ми право на даний момент. Ні, ми то не є повторний перерахунок.
То не є
Значить, ми мали його право перевіряти тільки в присутності членів ДВК. Так.
То не є тиск. Та тиск не
Прийняли і проголосували. Молодці. І повторний перевірка. Одним приймали, другим відмовляли і посилали для уточнення. Добре. Значить, зараз на даний момент конкретно чим трактувати? То не скарга була, то акти. Скарга і акти, за нею подані акти. Не бачу зараз, де вона ділася. Ну, скарги і подані акти. Ні, якраз ми і відхилили ту скаргу, бо вона не дотримана повністю. Ми зразу її відхилили. Ну, постанова наша яка була?
Ні. Ні, не було.
А як? Ну я ж за що ми не під... Саме перша наша дія, яка була, що відмовити в тому, що неправильно оформлено.
Це підготувало юрист.
Підготувала юрист, правильно.
Але ми не проголосували.
Були різні розбіжність в голосах, були за, проти і утрималися. Не прийняли рішення по тому, яке було запропоновано.
Інші рішення ми прийняли. Глянути. На всій Україні відповідь, що ДВК не перевіряє ні фальсифікацію. Ми хочемо перевірити, але
Зрозуміло.
Зараз буде тут Усенко вчора. Як ви приймете неправильне рішення. Ми не маємо права переглядати бокси без членів ДВК.
Так.
Коли вони привозили документи, приїжджали 4 члени ДВК, і тоді ми при них мали оглядати.
Але рішення
Члени комісії особисті дані
А нема вже.
А Ми ще не прийняли.
Скасувати рішення своє не можна.
А камери
Але, значить, ти, в принципі, ти порадився, це може робити, так?
Для вивчення законів і для того, щоб правильно постанову допрацьовувати, зрозуміти, треба якщо ми хочемо, я так
Значить, Але ще раз до тебе звертаюся. Значить, ти даєш дані, які є на сайті, але телефонів немає. І якщо в мене будуть проблеми якісь від тих людей, яким ти даєш знімати, зокрема пану Мельничуку,
А ти мав право дати? Ти мав право дати без нашого дозволу?
Я нічого не давав.
Я нічого не дав, а ми щось Як?
Я не брав
Так, сфотографував собі на фотоапарат.
Ну як? І знову-
Це для того, щоб вчити ще по хаті,
Я не
Ну я не розумію, що далі.
Ні. Ні, ні, ні.
Для чого?
Та я не брав.
Я сам фотографував.
Вітання висилати?
Не брав я.
Значить, я перепрошую.
Для чого ви записували прізвище?
Я клянуся вам, що я не вашого прізвища не записував.
Ви на фотоапараті фотографували, ми ж бачили.
При вас. Ви тільки що задали те питання, в мене нема змоги стерти будь-яку фотографію.
Ви щось там
Дивіться, всі фотографії зберігаються. Остання фотографія. Остання фотографія.
А?
Будь ласка.
Фотоапаратом переписав номер телефону.
Так?
Та переписували ви номер телефону, то ми звідти бачили. А Олег мав право давати?
Де? В чому? Ну задзвоніть до мене свого, я вам свій дам.
Чому тебе 2 дні на засіданні?
Подивіться, чи щось вийде.
А сьогодні ти вже Але протокол не вівся.
Ну, про що ви говорите? Я не переписую. Ну, невже ви думаєте, що я не знаю ваш номер телефону?
Що вели?
Вчора покажи протокол.
А що ми вели?
Вчора сиділи.
Що ми вели? Ви сиділи, що
Тебе не
Ніякого телефону я вас не брав, боже. Це загальнодоступна інформація. Я якщо захочу, я його знаю за півдня. І ви так само мій.
Я на сайті.
Та як? Та що ви?
То таке виходить, якби нас прийшли тероризувати, бо нас прийшли на коридорі, кажуть, ми з вами
Та що ви? Я публічна людина, той пан так само публічна, ми один одного номер телефону 2 секунди знаємо. Тим більше, що той його офіційний. Я навіть не знав,
В тому, що не знаєте. Хіба що будете користуватися послугами служби.
якої? Якої служби? Якої служби?
Як ви можете мені
Через ЦВК, легенько. Як уповноважена особа партії.
У мене ще одне питання. На якій основі в мене забрали список наших членів комісії?
Отак.
Я ж секретар, маю його знати і зачитати. Присутній.
Що ви десь створюєте ті проблеми там, де нема?
Пан Войтович.
Ні, тому що він бачив людина.
І що він бачив? Який він мав право мене то вилучати?
Легенько, просто.
Як то просто? На основі чого?
А чого ви так боїтеся?
У мене, мабуть, той список на столі стоять.
Буде список, нам
Без телефонів.
Але без телефонів.
Чому тут телефон? Що тут телефон?
Та ваші телефони, в ЦВК є всіх, і одним телефонним зв'язком, я як уповноважена особа партії, можу дізнатися, ви публічна особа є.
Я вам
Та тим більше я не брав аж на що він мені?
Аргументовано заявити, що всі ваші дані є в ЦВК.
Ні, то що ви нас
Всі ваші дані є в ЦВК.
Та не страшно, я в тому то й справа кажу, що не страшно. Що ж ви такі, ну?
чули, що ви говорили ваші?
А що ви геть зробили? Я не розумію.
Боже, ви якісь
Я прошу повернути мені список назад. Прошу?
То є
Хто?
Я прошу повернути мені список назад.
Боже, ви, але у вас обстановка, ви готові один одного. Наш. Ну наш.
Я перепрошую, ви самі створюєте?
Яку?
Я прошу
Отаку?
Ну, це що ви, я не знаю, чи ви щось боїтесь цього, чи що? Я ж...
Ні, не
Ну, то як? Та будь-який рух ви розцінюєте як щось страшне.
Боїмося, правильно, нас там страшать, що нас
Чого? О!
Злодієві шапку
чуть не
Та горить, горить,
горить, вони дадуть розпокоїти. Навіть подивитися на цей сподел.
Ви що, знову когось обзиваєте, ту злодіїв обзиваєте, не знаєте,
Так, так.
Ой, може ви або ви розумієте,
Що ви щойно сказали? То ми можемо сьогодні не розглядати це питання.
Але ви такі ніби змучені, а так сильно викликаєте.
Ми змучені, але приїхали ваші друзі.
Та, приходиться, ви останні сили витягуєте.
Нас страшно, чуть не повбивали.
Що?
Ну, Ну що ви думаєте, що так ніхто не розуміє те,
Від чого
Будь ласка, сядьте всі, бо ми проголосуємо, щоб ви вийшли з цього залу.
що ви робите? Ну, оце нав'язування, лякання, залякування.
Сядьте, що ви встали?
Стоп,
Що зараз ми показуємо протоколи, що ви встали над нами?
Я з вами так по-людськи говорю, а ви бачу теж.
Чого ви встали над нами? Що ви показуєте? Ви його зніміть, ну чого ж ви його не знімете?
Ні, офіційно, а не треба по-людськи.
А тільки нас знімаєте.
Ви ж до мене звертаєтесь.
По-людськи буду з дружиною
Та хай знімає, ну він стоїть над нами чого?
А то ви до мене оце все офіційно що сказали, так?
Я офіційно говорю, тому що я не хочу, щоб зі мною розмовляли в такому тоні.
Якому?
Типа, як в себе вдома.
Будеш телевізори,
А як мені реагувати на порушення?
Наступають.
Які?
Якщо ви вважаєте, що коли йде голосування, та нічого, при чому тут часи?
Комуністичні?
Часи то таке, то все буде час.
Знаєте, тут неможливо навіть сидіти.
Добре.
Ну, я вже 100% йдеш, розумієш, виходиш далі свої.
Ви якби так займалися, дали можливість, ми б всі ті питання вже б закрили це питання і забули б.
Нема проблем, я тільки для того і...
Я не розумію, чому ви такий тиск робите?
Та не для того, якби для того ви б нам допомогли, а
А що? А от
Ну, дивіться, от послухайте, ви зараз підставили страшенну голову комісії.
Це ви кажете.
Та перестань, та що перестань?
Яка буде- Ну, Дзвонили в Центральну виборчу комісію?
До чого?
Дзвонили. Вони, ну, добре. То вже-
А чого ви вже встигли позвонити?
А я не маю права як уповноважена особа партії? До голови ЦВК. Ну, я для того там Послухайте, ви вже, ми вам про то говорили, затягнули час невідомо настільки.
Значить, якщо рішення це буде,
Тетяна Іванівна, я не знаю, як нам
І кажете, ліпше би за той час зробили порядок той з тими протоколами, дочекалися би завтра ті дві дільниці, наскільки я знаю.
я перепрошую.
Закрили би питання і все.
Марія Петрівна, ще зараз ми
Ви знаєте порядок денний роботи. Ви хочете декларувати порядок денний роботи комісії.
Виходимо просто з комісії, нехай йде працювати хто хоче.
Краще, що би нам краще було зробити, так?
Прошу пана, як вас звати?
Пане Мельничук.
Подивіться, комп'ютер видав оті всі помилки, які що всі треба переглянути.
Може, все лише завтра.
31, Яку годину 20.
То я ж кажу, от тим би займалися, а не приймали якісь рішення, які є незаконними, про то ви знаєте. Вас під'юдили. Не, всі отакого, і тепер вам підписувати то прийдеться. Або не, ну я не знаю. Ви не можете не
Під'юдили, не під'юдили, прийдеться підписувати, прийдеться відповідати. Ну що це, хіба це не форма тиску? Пане Мельничук.
А яка це форма тиску?
Ну як?
А ви би теж якби за вами бігли ваші, вони би кричали, ми з вами порядок зробимо.
А що ви? Ви боїтеся, що хтось буде відповідати?
То є нормально?
Та ви ж готові втопити в ложці води когось, якби могли.
А ми що, не працюємо, не спимо?
Я готовий втопити.
Так.
Ви мене абсолютно не знаєте.
Я думаю,
То може
Я не та людина.
що знати не приходиться, по вас видно.
Прошу.
По вас видно, ваш вираз обличчя і ваше
Дивіться, то ви зі мною офіційно спілкуєтесь, по вашому виразу обличчя видно, що ви готові втопити.
А що це за вислів пірся?
То ваша офіційна позиція.
Ви мене не називайте, розумієте, ви мене не ображаєте.
Так, ви так виглядаєте, ви ж дійсно.
Це ви офіційна особа так до мене звертаєтесь.
Я на робочому місці, ви не маєте права мене ображати.
Я ж бачу, як ви це робите.
Ви не на робочому, ви прийшли тероризувати і будете говорити, що я пірю. Чуєте? Так. А ви яка є? А ви яка є?
Дивіться, чого ви так? Ну ви вибачте, що я до вас так говорю, але ну направду. Ну, так нагнітаєте обстановку.
Направду, знімкуйте, ну що вам так приємно мене знімкувати, боже, що за
Ми нормально написали, що ми без розгляду, оскільки відповідно до постанови про діловодство
Та не треба,
Ви ж йшли на ту роботу, ви ж знали, що вас будуть знімкувати. Ну, які
Але потім поступила.
Прошу мені показати,
Це ж людям, це питання.
Ні, ну потім поступила
Знімкування ні, але коли це ще приповідається кожен
Ну, не прийнята
Ну, я, наприклад, мені, чесно кажучи, а хоч би ви всі приповідали одночасно, для мене це не впливає.
Не прийнята.
І фотографували всі на камеру. Також не впливає. Я стежу за своєю розмовою, я розумію, про що йде мова. Але люди, які,
Мені не потрібно.
але люди, які не мають тої досконалості, ви там ви тиснете.
Хто тисне? Хто не тисне? Ми вам зробили єдине зауваження. За весь час нашого. Ви скажіть, ми ж були тут присутні години дві. Ми слова ні одного. Тако на ципочках тут походили.
Хто сказав? Коли?
Слова ні одного. Говорили, ми з вами я говорив?
Паєньки, просто білі покласти.
Говорив. З тою пані говорив, з тою, зі всіма. Абсолютно толерантно, дуже тихенько.
Зйомки проводяться односторонньо. Односторонньо. Тому ви розумієте про те,
Ну, ми не
Хочете знімайте.
Да.
Хіба в
Візьміть собі телефон і нас знімайте.
Але просто дивитися на інших людей, знімати не тільки ту сторону, знімати всіх, як вони декларують, як вони виступають і так далі.
Я хочу сказати, що ви помиляєтесь.
Так?
Я знімаю всіх. І відповідно це не може бути односторонній зйомка. Тим більше, перепрошую.
Звертайтеся. Дасте офіційний запит.
Звернайтеся офіційно.
У нас не три, де ви взяли три?
Офіційний запит даєте на телекомпанію. І ми вам
А як так?
Ні, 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 ні.
надаємо.
Ви хочете зустрітись вечором, щоб вам дали флешку?
Ну почекайте, що?
Якось так?
Не три, у нас є 7
Я перепрошую,
Як офіційну
по
ми з вами
копію того?
багатомандатному на даний
Ну як?
як торгуємо?
момент. Я і Тетяні Ігорівні казала, і 8 по багатомандатному.
Ну ми з вами не на базарі, що дай мені.
Ні, ну.
Є офіційно, дасте запит, прошу мені надати, то, то, то.
То є вони навіть є критичними помилками. Вони не приїдуть, ми ж ще зараз глянемо.
Нема питань, я вам все надам.
Бо то ж є один у школи, Старий Самбір і Турка, тут є різні райони, всі три райони.
Ну що ж, а то, що ви кажете, що я якось односторонньо знімаю.
Я щось так в мене
Ну хто більше говорить, того більше знімає. Хто менше, того менше.
я розумію. Просто я бачу, що але коли чоловік виступає, майбутній народний депутат, Дмитро Петрович, ви знімаєте чоловіка, ми вшановуємо.
Ну. Прошу? Та як, то знімають всі.
Виступає.
А ми бачили на сайті, у нас теж 95% опрацьовано.
Ми його знімаємо.
Тетяна Ігорівна.
Просто у нас, наприклад, є своє завдання.
Я чесно, може з ким не
Ні, ну то що, а у вас нема завдання?
По Львівській області ми на другому місці, з що?
У вас є завдання нормально провести вибори, правильно?
Абсолютно, абсолютно правильно.
І в мене є завдання висвітлювати це.
Ну, у нас найбільше дільниць, тому могли зависнути.
І кожного є завдання. Просто до слова завдання просто так ставлю.
А там, де 90, де 100, то могли і не зависнути. Ну, повірте мені, що все ми з сил виходимо.
Упереджено відношення.
Це все якось переживе.
Та я ж того не бачився за життя. За 15 років журналістики.
Переживе.
Так що,
Дали
То зробимо, вона напише. То добре, так не кажуть.
просто по-людськи немає.
Дільницю до комісії не має права відкривати. А хто буде що
от я, наприклад, ви б мали всі знати, що від засобу масової інформації не
А навіть того то город,
Значить, ми тоді
можна
то
приймемо рішення переглянути решту пакетів, які ми не переглянули.
представляти спостерігачів.
І що?
А що там
Оговорився, напевно, так?
Мене це просто дуже здивувало, коли людина каже, якийсь там народний депутат, я спостерігач.
Значить, ми порушення не зробимо.
Причому ніхто з комісій цього навіть не зауважив.
Ні, справа в тому, що ні, ми не встигли, тому що зауважили інші.
Ну це, розумієте?
Так.
Людина, я думаю, свідомо помилилася.
Те, що ви весь район чи весь округ?
Та яка різниця?
Ну, вона напише,
По-перше, чекайте, по-перше, ті пані мають знати, хто є спостерігачі.
і займатися тим питанням.
Розумієте, ну, ми з вами якби
Що всі
Зрозуміла, не знаю. Ну, як піде поворот, так піде.
більше розуміємо. І якщо вони це пропускають, значить це є їхнє недорахування, яке
Добре, Тетяна
Ви знаєте, що
вплинути також і на їхню долю.
Ні, йде питання, розумієте, було б простіше, знаєш, якби ви вас були бейджик, є преса, от як того пана.
І не тільки їхню, а долю і інших.
У вас правда у вас преса була тут?
Це ж ну як не
А?
Є преса, є спостерігачі.
Преса, так, я кажу. А дивіться, я перепрошую, можна вас на секунду?
І воно як рішеннях і помилках немає.
От подивіться на цей бейджик і з тої сторони, і з тої сторони.
Ну.
Преса і спостерігач одночасно.
Може бути?
Добре, ну та хай собі буде преса.
Але таке може бути.
Я не знаю, треба вивчити закон.
А ви ж тільки що говорили, що таке не може бути.
Я не про це.
Це не про то йдеться.
Ні. Якщо людина, дивіться, ні. Якщо людина каже, що я спостерігач від такої-то газети, ви ж самі розумієте, що спостерігач від газети не може бути, бо він є засіб масової інформації. А він може бути окремо спостерігачем, окремо представником засобів масової інформації.
А зараз він в якості кого?
Я не знаю, запитайтесь в нього.
Саш, хто в якості кого?
Офіційно спостерігача.
Бачите, офіційний спостерігач. Захоче написати статтю, він буде як журналіст писати статтю. Просто це треба розділяти, а не об'єднувати все в одне.
Для мене це в принципі.
Я не маю юридичної освіти, розумієте, але
Для мене значення, чи це преса, чи це спостерігач. І я їхні ті самі особливо не. Тому що і один, і другий, як ви кажете, він зараз в ролі спостерігача, але може одночасно виконати це як журналіст.
Подивіться, я, правда, як преса. Я зовсім не втручався. Ні хто говорить, нічого. Не вставав, не розказував.
Хоча могли задати питання.
Тому що я знаю, я знаю, що де моє місце.
Могли задати питання.
Я просто навіть не втручаюся. Я просто
Ну, є просто різні.
навіть не задаю питань.
Можливо, є різні професійні
А повірте мені, я оце зауважив. Я оце зауважив. Людина сказала, я просто промовчав, подивився на реакцію.
Повторно. Ми не можемо члена комісії розглядати протизаконно. Маємо час робити, поки виборчий процес йде, і ми робимо. Закінчиться виборчий процес. Комісії,
Ну, кличте.
Ви нам не намікали, що ми не зробили свою роботу. Будемо робити свою роботу. Там хай дзвонять.
Пані Марія, ну, у мене ж питання, ви ж протокол вже прийняли їхній. Як можна назад вертатися? Протокол ж прийняли.
Рішення окружної комісії оскаржується. По-перше, вона як почула, що тут це робить, вона каже, так на вас же ж давить, на вас же Правильно, нас давлять.
Ви ж протокол прийняли вже.
Нас психологічно тиснуть.
Було. Вийшов в коридор, п'ять чоловік йде, отак дивиться, і хотів тебе вбити. І на відстані метра.
Олег, дивися, ви ж протоколи по цих всіх комісіях вже прийняли. То виходить, що ви маєте скасувати протокол, а ви не можете цього зробити. Ну, по підрахунку. То під час, це процедура, що ви приймаєте їх, ви берете протоколи.
Він правильно говорить, твердо правильно говорить.
Тоді все.
Коли ми, наприклад, ну то в випадку, якщо ми не зможемо, не включиться той протокол.
Як ти назад відвернешся до того, що от зараз ЦВК висить?
Цей, але ми можемо цілісність пакетів оглянути. Ми не можемо без членів ДВК розкрити чи щось зробити.
Ми не можемо їх розкривати. Так.
Ну, власне.
Якщо ми побачимо.
А цілісність самих пакетів ми можемо.
А цілісність то не дає.
А може там капусти нагрузили, ми не знаємо, що там є.
Ні, ну можете.
Ну, ми дивимося тільки вміст і цілісність пакета.
Цілісність і достатню кількість,
Так, і більше нічого
Ну, тоді.
кількість співпадає, і все.
ми не дивимося.
Ми не ліземо далі, не перераховуємо.
Ми не
Протокол наш не
Я розумію, ну що.
вскриваємо пакети.
зміниться. Протокол наш не зміниться.
Не скриваємо пакети, ми нічого.
Тоді нащо це робити? Я не бачу сенсу взагалі в цьому.
Хочемо посмотреть, називається слово.
Тоді треба, ну, щоб співпали цифри, тоді це для цього це дивиться, а так просто відкрити бокс. Ну, взяв ножик, відкривав, то і все.
Не дотримали процедури. А потім скажуть,
Ну то як ти тепер назад вернешся?
ні, ну тут лише за умови, якщо буде виявлено справді.
А як ти можеш, як ти вже протокол вже їхній прийняв? Розумієш, ти протокол їхній вже. Коли ти береш, Олег, ти береш їхній протокол, це означає, що ти їхню роботу прийняв. Далі можеш там тільки судом оскаржити твоє рішення по цьому.
153-й дільниці.
Ну, не всі, крім тих 8 штрафників.
Скоро?
Ну, 15.
Ага, то
Розумієш, що я кажу? Що це вже ти закрив цю штуку. Ти протокол прийняв, ти вже все. Що ти далі? Якщо далі це втручання, ну, далі нема сенсу просто в цьому всьому.
На ранок. А що зараз будемо відміняти постанову? Що ви прийняли, що рішення приймали?
Та
Таке прийнято було, що ми вже сміяли на всю Україну.
Коли?
вона не прийнята до кінця. Було тільки за і не було проти.
Нас не за, ні проти, ні утрималися.
Тобто процедура не була дотримана.
Нас ще не прийнята та постанова, бо завтра
Ну так, ми відступимо. Добре, що відступили.
Ні, ну я не знаю, <laughs> я не знаю, що робити, чесно кажучи.
Відступайте від своїх. Я не відступаю, я буду проти. Я йду, то йду до кінця, я нікуди не йду. Я йду, лишаю комісію, йду до кінця. Так і завжди. І зараз піде половина.
Та куди ви підете? Ви що? <laughs> То не можна.
А що? Чому не можна?
То закон забороняє це робити.
Як закон не дозволяє? Я йду геть.
Не маєте права покинути
Не
Мови
комісію,
маєте права.
нема.
поки на вас нема рішення.
Та на мене це роблять.
Пані Зеоніда,
Я йду геть.
А те то видно, що на вас
куди це ви йдете геть?
Я йду геть.
тиск робить. Ви що, на комісію розглядали?
Ви підете геть, ви зразу буде заява в прокуратуру, що ви не виконуєте свої обов'язки. І вас під приводом привезуть назад.
Якої відповідальності
Ну, скажуть, мене робота буде,
Ну що ви таке говорите?
Людина на громадських засадах
під привозом привезуть.
Та які громадські засади?
3
Присягу приймали.
Ти присягу прийняв. Ти нікуди не можеш звідти дітися, розумієш?
І ще я, наприклад, я так хворий, що маю вмерти, то
<laughs> Ну так.
коли першим ділом головне, щоб Івана відкачувала, що я маю вмерти.
Я ж тому і кажу.
Мені здоров'я вартіше.
Я знаю, я що не в курсі цього? Я ж тому і кажу, що це.
Дай Боже, чайки бувають, ніколи мені так погано, мені ніколи так не було погано. І що?
Ви сьогодні що за день, хоч ми не знаємо.
Вже не тисніть тими камерами на мозки наші.
Співання.
Що?
Тихо. Сергій Іванівна, ви будете плакати. Тихо. Все. Особисті обіди назад. Зараз робота, а не обіди.